Добрий день. Весна. Тепліше вже, хочеться щось садити. І в багатьох початківців виникає питання, от як от садити, що в ямку вкинути? Часто такі питання бувають. Ну, я так скажу, якщо у вас земля хороша, чорнозем, та ще й попередники там були, городина, картопля, буряки, або цілина була розорана, то можна нічого. Просто вирити ямку по корінні, посадити, а потім, коли вже буде деревце підростати, от по кроні, по краю крони, можна виривати, викопати, наштиклопати ямку і удобряти перегній, мінеральні добрива. Крона більшає і круг буде більшати. І так через рік, кожен рік, кому як, можна підживлювати таким способом. У мене ґрунт бідний зовсім. Це просто пісок такий, практично пляжний пісок. І посадкові ями то я роблю. Десь сантиметрів 60 рию яму. Ну, це ось яма, це не те, що я тут щось буду садити. Я ями приготував ще з осені, щоб земля всілася. Ну, можна і зараз приготувати. Це тут у мене інжир саджанці закопані були, щоб не померзли. Ось пооткопував. І ямка, та й думаю, зніму заразом відео. Значить, що треба? 60 сантиметрів глибиною. Ширина, ну, як здоров'я дозволить, можна 80 сантиметрів. Ямка виривається. Верхній шар ґрунту в одну кучку, нижній неплодородний у другу кучку. Його не будемо використовувати, будемо використовувати тільки верхній ґрунт. Вниз покласти перегній, попіл, компост, кого що є. Перемішкою з верхнім шаром ґрунту, потім прослойка просто верхнього ґрунту і садиться, щоб на коріння ніякі добрива не потрапляли. Щоб вони були нижче коріння і збоку можна коріння. Коріння потім доросте до поживи, якраз воно там свої процеси у поживних речовинах пройдуть і все буде добре. Є ще один дуже гарний спосіб, я ним користуюся постійно. Та як і перегною зараз дуже немає. Це ось трава, багаторічна трава. Я його ось викопую. Тут саме коріння.
із трави. І таким способом у яму вкидаю його зеленою масою вниз. Потім другий слой, ну, стільки потрібно. І потім уже зверху садиться саджанець в той ґрунт верхній, з якого ми викопали. Тут уже стільки поживи, оце верхня частина, і тут корінці одні відмирали, другі ростуть, і весь час іде процес збагачення ґрунту. І я вважаю, що я пробував оцим способом, росте як на дріжджах. Ніякий навіть перегній так не допоможе. Оце таке я хотів розказати. Кому кого є які питання, звертайтеся. Так, садок закінчив бордоською сумішшю обробляти. Намучився, ну, зробив. Оце таке. Так що тепер буде слідуюча обробка перед цвітінням.